Я хочу святкувати Різдво за новим календарем двадцять п'ятого грудня.
Ті, що люди живуть в селах, мені кажеться, вони не поймуть цього праздника.
А чому?
Ну, тому що привикли всі, наприклад, сьоме число там ходили, колядували, типу діти. Вони заходили по дворах, а тут такі, тепер двадцять п'ятого числа до тебе заходять і стоять люди такі. <laughs> Що далі? Так що привичніше, звісно, що по-старому. А якщо по-новому, якщо ця ідея залетить, то чого б і ні?
За старим.
А чому?
Так простіше, так завжди було. І перестраюватись на новий календар якось не, не хочеться.
Есть праздник два дня. И двадцать пятого, по-моему, и седьмого. Ну, если получится. Но видите, ситуация така, що не знаємо, що буде завтра.
Время таке, війна, все те. Яке святкування вже нам?
Дідусь, бабуся, вони святкують за старим. Я не можу прийти одна і сказати, що ні, я міняю правила, тому буде інакше.
Я вважаю, що треба переходити на нові дні, так як в всьому світі відмічають за новим календарем, і це, ну, являється правильно, так як і повинно бути. І не хочу, щоб ці свята були зв'язані так, як в Росії.
Ну, ще о праздниках не дуже думав, якщо чесно. Тому побачимо.
Будемо празднувати по-новому, так як люди всі.
Ну, наверное, за старым.
А чому?
Ну, не знаю, привыкли. Не, ну если как уже выйдет по-новому, значит, будем по-новому.
Для мене Різдво це більш такий був сімейний праздник, просто з сім'єю збиралися, а зараз тут один, тому мені це зараз не актуальне. Але я бачив, що зараз багато хто в пабліках черкаських там е, ну, бунтують, спорять на це, на цей привід. Не таке проблемне питання. Тобто, бо там такий срач був, хто захоче буде сьомого, хто захоче буде там двадцять п'ятого, кому як зручніше. Інтеграція, я вважаю, до Європи, і, і ми ж Європу всі хочемо, і тому все як до Європи, до цивілізованого світу, тому так.
Я буквально щойно мала розмову із своєю працівницею на цю тему, і ну, я вважаю, що взагалі по всім а, канонам підходить більше все-таки е, новий календар, тим більше ми колись за ним жили. І лише там якихось шістдесят років, мабуть, да, ми жили за цим календарем. Да, буде незвично, але тим не менше з радістю повертаюся до нього.
За, за новим.
А чому?
Ми християни.
Дружини питайте, вона наша голова сім'ї. За старим, звісно, за старим.